Так, в наявності свіжо зібраний Булат TY 244. Настільки свіжо зібраний, що навіть ще наклейки не встигли поклеїти. Ну, реально просто їх не було в комплекті, будуть пізніше. Значить, що ми маємо? Широку резину, задня 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. У нас рівна підлога, бокове розміщення куліси. У нас мотор КМ 385. Топовий дизайн. Ви могли бачити у нас багато відеовідгрузків цих тракторів, навіть по дві штуки, навіть в одні руки. Трактор у нас з грузами спереду, грузи на задніх колесах, з примусовою навіскою. Стоять два зовнішніх циліндри, які як піднімають, так і давлять. Вал відбору двохшвидкісний, електронний щиток приборів. Трактор у нас 25-го року за ціною 5800. І, звісно, підписникам буде знижка. Передній міст редукторний, ззаді між крилами, міжкрильний простір у нас зашитий. Ну, звісно, повний привід і, звісно, блокування задніх коліс. Кого цікавить, компанія «Міні-Агро Мукачево», доставка по всій Україні безкоштовна.